Дорогі гімназисти, сьогодні перше вересня, день, який у всіх асоціюється зі школою. В цей день ми завжди з вами зустрічаємось на ганку нашої гімназії, де вітаємо один одного під веселі пісні. Втім, цього року ми з вами не зустрілися, а вітали один одного по зуму і під звуки сирени. Зараз складні часи, але ви маєте пам'ятати, що в усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнений, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. З першим вересня. До світла, до знань!